Друзі, гороскоп прикмет на 4 грудня для знаків зодіаку такий. Овен, якщо ви закінчили завдання, яке ви собі поставили, то чекайте на фінансовий успіх. Тілець. Знайти забуту купюру в кишені вашого одягу – це до несподіваного прибутку. Та то люба купюра вже прибуток. Близнюки. Почути на вулиці веселу розмову – це до вигідної пропозиції. Рак. Якщо швидко вдалося знайти річ, яку ви шукали, день буде емоційно гармонійним. Лев. Якщо хтось похвалив ваш одяг чи зачіску, це до визнання у справах. Діва. Якщо ви в цей день швидко закінчили прибирання вашої оселі, це до легкого вирішення проблем. Терези. Отримати несподіваний комплімент від малознайомої людини до щастя у партнерстві. Скорпіон. Якщо двері ліфта або автобуса відкрилися просто перед вами, це до вдалого ризику. Стрілець. Якщо на вас несподівано навалилася гарна думка, це до нової захоплюючої пригоди. Козеріг. Якщо встигли випити каву цього ранку, поки вона ще гаряча, це до кар'єрного успіху, але не обпечіться. Водолій. Побачити на вулиці незвичайну або рідкісну річ до гарної геніальної ідеї від друзів. Риби. Якщо мелодія, що грає у вас у голові, збіглася з мелодією, що грає по радіо, це до виконання вашого бажання. Друзі, якщо вам сподобалось, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво. Або ні. Якось так. Бережіть себе.